Буковина. Богом благословенний чарівний край. Хто хоч раз побував тут, уже ніколи не забуде передзвону гірських потоків і трембіт, що кличе на полонину вівчарів, шуму темних дібров, хвилюючого моря хлібів і, звичайно, садків, що пахнуть спілими яблуками, грушами, сливами. Хто хоч раз відчув прохолоду Черемоша і Прута, хто хоч раз забрався на високі мури древнього Хотина і дивився з високих круч, як спокійно і величаво несе свої води до синього моря сивий Дністер, той отримав незабутні враження. Буковина – це особливий край. Край, де живуть особливі люди. Вас здивує їхня працьовитість, їхня гостинність, їхня чарівність. Ті, хто вперше відвідує Буковину, обов'язково хочуть знати, а чому нічого подібного вони не бачили на всій ненці Україні? І відповідь тут лише одна. Це благословенний Богом край, тому що люди тут ніколи, навіть у часи войовничого атеїзму, не відходили від віри в Бога. Недаремно на душу населення на Буковині найбільше віруючих людей нашого братства. І що найбільше радує, що Буковина багата молоддю, яка хоче йти по стежках, прокладених першими християнами, які перенесли гоніння і переслідування за віру в Господа Ісуса Христа. Християнська молодь – це не майбутнє, а теперішнє нашого краю. І коли дивишся на їхню працю на ниві Божій, ще раз впевнюєшся, Буковина буде і надалі йти в авангарді християнського руху.
Важко взагалі уявити собі якусь ділянку роботи на ниві Божій без молоді. Здається, де не глянь, там потрібні молоді сили. Та, звичайно, для нас є і пріоритетні види служіння. Скажімо, євангелизм. Великою силою у розвитку християнського спілкування і євангелизму є літні християнські табори. Чернівецька область є однією з піонерів табірного служіння на Україні. Молодь проводить їх для різних вікових груп, а саме для дітей, підлітків та молоді. Цього року мали навіть практику проведення для хворих дитячим церебральним паралічем та їхніх батьків.
У області діє один стаціонарний табір, який належить нашому об'єднанню. Щодо палаткових таборів, то у Чернівецькій області їх є більше 10. Друга Чернівецька церква проводить зимовий молодіжний табір. У цьому році вони розширюють своє служіння та на інші церкви області. В загальному у таборах нашої області було проведено понад 20 змін, що складає близько 2000 відпочиваючих та працівників. Мимохідь, дивлячись в історію нашого краю, помічаємо, як багато християн та молоді, яка зараз служить у церквах, прийшла до Господа через табірне служіння та змінила не тільки свою долю та світогляд, але й тих, хто був і є поруч навколо них. По-особливому в євангелизмі молодь була задіяна цього року, співпрацюючи з Християнським центром відродження. Влітку цього року ми мали великий фестиваль надії на центральному стадіоні нашої області Буковина, де молодь була задіяна у різних службах. Та для заохочення до цієї великої події ми разом з Християнським центром відродження провели музичний фестиваль «Назустріч надії». На це свято прийшло так багато молоді, що навіть незважаючи на велику залу, багато хто залишився поза межами зали і на вулиці слухали програму. Після ґрунтовного заклику брата Станіслава Груньковського бути добрим знаряддям у руках Всевишнього Бога, бажаючих бути корисними відгукнулося багато молоді. Скажімо, замість очікуваних 100 чоловік добровільних помічників ми мали 214 бажаючих. Так було і з бажаючими бути душеопікунами, хористами, охоронцями. Сьогоднішній молодіжний євангелизм неможливо уявити без християнських молодіжних клубів. В області багато молоді займається цим служінням. Досягнути кожну молоду людину та розказати їм про спосіб життя з Христом – ось основна мета християнського клубу. Йдучи по стратегії розвитку молодіжних клубів, організовуються малі домашні групи, де вивчається Біблія, та у простій домашній обстановці молодь здружується, знаходить відповідь на ті запитання, які їх турбують у житті. Велику увагу приділяємо навчанню молодих людей. В цьому році було проведено навчальний семінар по матеріалах Інституту основних життєвих принципів. А також на базі табору «Джерело життя» провели заїзд для лідерів молоді Чернівецької області за програмою місії «Еквіп» «Мільйон лідерів». Семінар допомогли провести нам наші добрі друзі, представники місії «Молодь для Христа». Маючи щоденний хліб та необхідні для життя речі, важливо не забути про тих, у кого його немає.
тих, кому бракує ніжної батьківської опіки. Тому при обласному об'єднанні церков вже 9 років існує відділ по роботі з сиротами. Звичайно, і тут примінює себе молодь, виїжджаючи в інтернати у різні куточки нашої області. В нашій області їх 16, у всіх із них за цей рік побувала молодь на чолі з Машею Василікою із подарунками та християнською програмою. Для духовного зросту молоді молодіжна рада розробляє програму з назвою «Біблійна ліга». Це молодіжні спілкування, де проводяться змагання, в доброму розумінні цих слів, по вивченню та знанню Біблії. Програма нагадує собою інтелектуальну молодіжну гру «Брейн-ринг». Біблійна ліга пройшла перші випробування у Хотинському районі, де враховані всі помилки та доопрацьована програма та правила гри. У молодіжної ради у планах є розповсюдження цієї програми по всій Чернівецькій області. Невід'ємною частиною молодіжних заходів залишаються молодіжні конференції, молодіжні спільності та вечори. У відділі молодіжних заходів розроблена програма розвитку малих церков та тих, що постійно зменшуються. За кожною сильною молоддю закріпляються малі церкви, які на протязі року вони мають відвідати та проводити всю необхідну роботу. Маємо також і молодіжну газету. Через газету ми розказуємо все, що ми робимо та плануємо робити, та залучаємося молитовною підтримкою читачів. Звичайно, не все так легко дається у нашому молодіжному служінні. Ми постійно зустрічаємося з низкою проблем, з якими постійно приходиться боротися. Це і байдужість людей, і недостача посвячених лідерів, і матеріальні затруднення. Та пам'ятаючи основні цілі перебування Церкви Христової на землі, ми твердо, сміливо йдемо вперед, знаючи, що Господь звершить через нас те, що задумав для нас.